Шановні мої глядачі, дай Боже щастя, здоров'я, миру, спокою. Мене звати Інна. Сьогодні готую компоти. Маємо дуже багато яблучок цього року. Дякуємо Богу за гарний урожай. Це яблучка падалиці. Це ті, що не втрималися на деревах, попадали, вони побиті, вони довго зберігатися не будуть. І так само дуже шкода, щоб вони пропали. Тому я готую компоти. Яблучні, смачні. Яблучок насправді цього року дуже багато. Я вже і варенячко готувала, і живчик готувала яблучний. Сьогодні готую ще один дуже смачний компот, вірніше два компоти. Готуватиму яблучну фанту і яблучне мохіто. Якщо до компоту додаємо багато апельсинів, то у нас виходить фанта. А якщо лимони і м'ята, маємо мохіто. У мене сьогодні будуть яблучні фанта і мохіто. Найперше треба добре перемити яблука. Так, цукор, лимонна кислота вже готові. Компоти буду запарювати. На плиті у мене відро з водою. От, вода вже майже-майже до кипіння доходить. Ще одразу поставила баняк, щоб води було більше. Слойки чисті, помиті, але я обов'язково їх ошпарюю. Яблучка нарізаю тоненькими пластинками, так вони швидше пропаряться. Обов'язково виймаю всю насінневу коробочку. Так, лимони. Лимони обов'язково заливаю окропом. 2 хвилинки в окропі і тоді добре витираю їх паперовими рушниками. Вода закипіла, добре, роблю якнайменший вогонь. Пропарену банку ставлю у миску металеву, лопатку всередину. Яблучок на третину висоти банки. Тепер цукор. 2/3 склянки. Склянка у мене 200 мл. Лимонної кислоти четверта частинка чайної ложки. Невеличка гілочка м'яти і 2-3 кружальця лимона. Чому і лимонна кислота, і лимон? Шановні мої глядачі, я вже про це кілька разів говорила, але хочу уточнити. Лимонна кислота – це є чудовий консервант. Даємо її для того, щоб наші компоти гарно зберігалися. Так, можна вимішати цукор. От, лопатку прибрати. А лимони даємо для гарного, свіжого, насиченого смаку і аромату. Так, кришка і одразу закатуємо.
Як бачите, м'яту я даю невеличку гілочку. У мене просто на даний час немає вже садової м'яти, вона зів'яла. От, а лишилася лише перцева м'ята. Якщо дати її забагато, смак буде занадто приторний, тому даю невеличку гілочку. Але аромат, свій гарний м'ятний аромат, вона все одно тут залишить. От навіть зараз, коли я заливаю окропом слоєчки, дуже гарно йде аромат і лимона, і так само свіжий, гарний аромат м'яти. Я не раз дивилася в соцмережах компоти, які ми називаємо мохіто, там, де багато м'яти, кілька гілочок, але це не така м'ята, як в мене. Тому, шановні мої глядачі, хто буде готувати компоти з м'ятою, беріть до уваги, яка у вас м'ята. Влітку я готувала компоти з лимонною м'ятою. От вона дуже гарно підходить для таких компотів, її можна дати трошечки більше. Садова м'ята також гарно підходить. Ну, на даний час у мене лише перцева м'ята. Але вона також має дуже ніжний, освіжаючий аромат. Наливаю окропу до самого верху, бачите, кришка зараз піднялася, вона пропариться добре і потім буде втягуватися назад. Обов'язково накриваю компоти ковдрою, щоб яблучка і лимони гарно пропарилися. Так, тепер апельсинки треба підготувати. Також заливаю їх окропом на хвилинку другу. І потім добре витираю паперовими рушниками. Для чого заливаю? Для того, щоб забрати гіркоту. Шкірка дає гіркоту. От, щоб в компотах не відчувалося оцієї гірчинки, апельсини і лимони попередньо ошпарюємо окропом. Так, для яблучної фанти продукти, пропорції продуктів такі самі. Яблучок третина висоти банки, четверта частина чайної ложки лимонної кислоти, 3 кружальця апельсина і 2/3 склянки цукру. Чого дати більше, а чого накришити менше, залежить лише від наших з вами смаків. Можна дати більше апельсинів. Кількість цукру залежить від того, наскільки солодкі або кислі яблучка. Тобто готуємо компоти на свій смак.
Чи потрібно перевертати банки вверх дном? Можна перевернути, накрити ковдрою до повного охолодження. Я перевертаю лише один раз легенько, коли перевіряю, чи добре кришка закрита, і все. Перехиляю на бік, бачу, що все добре, ніде нічого не підтікає, не прокапує. От, ставлю ось так. Зараз накрию ковдрою і все. І хай настоюються. І то буде добре. І зараз ще приготую одну порцію компотів. Ще маю дві апельсинки, кілька лимонів і яблук. А яблук є дуже багато, особливо ось таких покалічених яблучок, які просто довго лежати не будуть. Тому обов'язково треба їх переробити. Готую компоти. Ці компоти я буду стерилізувати. Яблучка нарізаю на четвертинки або на 8 частинок, якщо велике яблуко. І так само кружальця апельсина і лимона. Води наливаю наразі не до самого верху, бо ще буду всипати цукор, але трошки пізніше. Коли водичка прогріється, тоді цукор набагато легше буде розчинятися. От, вже гарно прогрілася водичка, даю сюди цукор і так само даю лимонну кислоту. І тепер лопаткою ось так легенько вимішую. Цукор осідає на дно і одразу розчиняється. Можна би було пізніше розкачувати слоїки з компотом з боку на бік і так розчинити цукор. Я кажу, мені ось так зручніше. Все, доливаю водичку до самого верху. 6-7 хвилин і тоді кришки закатую. Поставила ще баняк з водою, щоб водичка закипіла. Отак, акуратно, обережно, не поспішаючи.
На стіл і кришку закатую. От, на пару хвилин перевертаю, щоб глянути, чи тут цукру нема. Бачите, весь цукор розчинився. Добре. От, а тепер оці слоїки ставлю у баняк з гарячою водою. Я їх залила гарячою водою, банки добре пропарилися, і тепер їх можна безпечно ставити сюди в окріп. От, банки не потріскають, бо вони добре прогріті. Отак. Так, і сюди досипаю цукор, лимонну кислоту, водичка гаряча, бачите, тут зразу почала кипіти вода у банякові. Доливаю до самого верху і стерилізую. Яблучно- апельсиново лимонна смакота.